Попробую.
Спортсмен-президент Віктор Янукович порадив українцям бути спортивними, принаймні такими, як він. Президент каже, що постійно бігає, плаває і грає у теніс.
Для того, щоб працювати от, на такому рівні, як я працюю, цілодобово, треба бути здоровим. Для того, щоб бути здоровим, треба певний образ життя вести. Їсти мало, більше рухатись і так далі. Я все це роблю. Якщо мені хтось заздрить, я вам скажу, що правильно роблять. Да. Хай спробують так жити. Я вам пропоную також, ви молода людина. Да. Якщо буде бажання позмагатись зі мною, многобор'я запропоную вам.
До слова, Віктор Федорович таким чином відповів на запитання, чи за два роки свого президентства виконав завдання, які перед собою ставив.